Наші вітання, друзі! Ми дует «ANNA MARIA», і ми хочемо сьогодні від щирого серця привітати всіх захисників, всіх вас, дорогі захисники, із Днем Збройних сил України. До нас звернувся Сергій Браво із проханням привітати особовий склад 120-го окремого розвідувального полку, його беззмінного командира Олега Харчевного та, зокрема, загону спеціальної розвідки полку. Друзі, сьогодні хочемо заспівати для вас нашу пісню, яка називається «Бути щасливими». І хочемо побажати в такий особливо складний, неймовірно складний час не втрачати віри, не втрачати надії і все одно навіть за цих обставин знаходити в собі сили і знаходити ці моменти бути щасливими. Бо життя, воно тут і зараз. Маємо це цінувати і маємо бути щасливими тут і зараз.
І цією піснею ми просто хочемо сказати вам низький уклін від всіх нас за те, що ви бороните нашу землю, бороните наших дітей, що наші діти можуть жити, навчатися, святкувати свята на рідній землі. І хочемо сказати, що ви всі великі герої для кожного з нас, і ми просто молимо Бога, щоб він боронив вас кожен день.
Дякуємо вам. Для вас ця пісня.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам. Я напишу на чистому папері усе, за що я дякую життю, за те, що серед безлічі доріг завжди я обираю свою, за те, що є зі мною друзі, які пройшли крізь воду і вогонь, і навіть попри тисячі проблем знаю, що світ врятує любов. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими.